Всім привіт! Хочу зробити освітлення робочого столу з сенсорним управлінням. Для цього використовую ось такий блок живлення. Він незвичний тим, що відрізаний від основної плати відеомагнітофону. Як бачимо, розділена вона на високовольтну частину та низьковольтну. Ось сам зріз. Головне, щоб після зрізу не було КЗ між провідниками. Якщо надумаєте повторити, то раджу використовувати звичайний блок живлення для світлодіодів. Використовую реле для Arduino 5 вольтове, а також DC-DC понижувач. І головний елемент – сенсорна кнопка. Підключаю плату, впевнююсь в наявності напруги та знаходжу потрібний мені вольтаж, так як їх там декілька. Мінусовий щуп на землю, а плюсовий на плюс конденсатора. Як бачимо, 13,5 вольт без навантаження. Навантаження провіряв, витримує до 3 А. Для подальших маніпуляцій обов'язково знеструмлюю і розряджаю конденсатор.
З'єдную з понижуючим модулем і припаюю ще по одному провіднику до входу модуля для живлення світлодіодів. Перед підключенням реле і кнопки виставляю 5 вольт, необхідних для їхнього живлення. Кнопку я спаяв шлейфом від DVD, наклеївши її на оргскло для кращого розсіювання світла. Чутливість сенсора можна понижувати конденсатором від 0 до 50 пікофарад. Встановив перемичку B, це режим перемикача. З'єдную плюс кнопки з плюсом виходу модуля, мінус з'єдную з мінусом. Сигнальний контакт кнопки з сигнальним входом реле. Перевіряю. Плюс стрічки припаюю напряму до плюса блока живлення, а мінус пускатиму через реле.
Залишилось це все розмістити в якомусь корпусі. Корпус я взяв від світлодіодного фонаря, відрізавши непотрібне. Це все чудово там розмістилось. Краса мені тут не потрібна, так як знаходитись воно буде під столом. Освітлення живиться від моєї домашньої СЕС, перемикаю на блок живлення.